Цього року з міського бюджету передбачено вісім мільйонів гривень на дорожнє господарство. До першого травня, обіцяє міська влада, буде завершено ямковий ремонт на основних центральних дорогах.
Ми прийняли рішення і до пасхальних свят, до проводів ми хочемо відремонтувати ямочним ремонтом всі дороги, які йдуть до наших цвинтарів.
Капітальним ремонтом планується відновити дорожнє покриття на вулицях Криворізькій, Залізняка і Степовій в селищі Романкове. Збільшення обсягів ремонту дорожнього покриття стало можливим, зокрема, завдяки очікуваній передачі до державної власності майже тридцяти кілометрів міських доріг, що співпадають з автошляхами державного значення.
А ми ті кошти, які вкладаємо в ті дороги, направимо на наші внутріміські, внутрідомові дороги. І головне, на відновлення тротуарів і пішохідних доріжок, які десятиліттями ніхто не ремонтував ніколи в житті. Треба їх просто відновити, тому що ходимо по них ми і жителі Дніпродзержинська.
Ремонт дорожнього покриття у місті наразі веде приватне підприємство «Сегмент», яке до проведення наприкінці квітня нового тендеру має освоїти близько дев'ятсот тисяч гривень.